Нація за євроінтеграцію! Молодь! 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 Молодь! Нація за євроінтеграцію! Молодь! Нація за євроінтеграцію! Нація за євроінтеграцію! Молодь! Молодь! Нація за євроінтеграцію! Молодь! Нація за євроінтеграцію!
Прийнято на Київському вічі. Так само плануємо прийняти резолюцію.
Страйк — це якби юридично визначена форма. Кабінет міністрів, адміністрація президента. Таким чином будуть здійснювати тиск державної адміністрації. Ми будемо закликати всіх працівників звідти. Певно, що не тонуло би.
Отримали.
На дванадцяту годину у нас тут буде народне віче. Звучать питання, що далі, власне, ну, що далі будемо робити, чим це все має закінчитись.
Де за Є С? За Є С тут, да, да, да. Це проти Азарова і проти його уряду.
Очевидно, що громадські активісти, студентські активісти, всі ми роз...
Зараз проводить міністр е, селектор. І я мав бути тут з начальником е, міліції, з Русланом е, Олександровичем. Якщо він закінчить проведення селектора, він сюди прийде. Ніхто, ви бачите, ніяких навіть спроб не було Майдану. Я підписав дозвіл на це, і він тут стоїть абсолютно законно. Ну, хотілося б, щоб і інших дій екстремістських не було. Ви розумієте? Наприклад, я точно не закликаю палити машини, щось робити таке, щоб потім самі ми шкодували. Це наша стратегічна мета – потрапити в Євросоюз. І у нас наступний термін – це березень. Треба зробити все, щоб в березні була ця договір асоціації підписана.
Прийшов міський голова, це дуже приємно, це хороший сигнал.
Дівчата будуть починати. Це активіст дві тисячі четвертого року наметового містечка, яке було в Рівному, помаранчевого. Ста- Самий старший активіст, який був.
Дуже багато людей з'їхали з інших регіонів України, багато киян виходять. Ти спокійно стояти, не, не, ну, бажано не говорити між собою, менше ходити навколо, ну і всім співати гімн. Дякую.
Ми знову і знову разом, тому що виявляється, що наша мета, наше світле майбутнє не так легко добитися. Але за цей час ми вже перемогли. Ми сьогодні вже перемогли, що ми сьогодні зібралися.
Ще не вмерла України і слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Рівне каже! Рівне каже! Рівне каже!
Вітаю вас, рівняни. Ви знаєте, було б незрозуміло, якби я не вийшов і не сказав про свою позицію. Ми всі чекали ранку в Вільнюсі, що буде підписаний е, е, договір про асоціацію, про євроінтеграцію.
Чому так сталося, не знаю. Дуже про це шкодую. Треба все зробити, щоб він був підписаний. Я особисто мрію, щоб от діти стоять з сьомої школи, я їх запросив до себе в гості. Вони хочуть в Європу, це для них все робиться, бо тут стоять старші люди, мені вже п'ятдесят шість років, кому, якщо навіть вступимо в Європу, покращення ми вже не побачимо, бо це довгий процес. Але наші діти і наші внуки це побачать. Наступне. Це те, що відбулося в Києві вночі по розгону Майдану. Ну, це якийсь абсурд. Я не можу дати цьому логічного пояснення. Я не можу дати логічного пояснення, бо якщо, наприклад, ставилося за мету, щоб не було мітингів, то ви ж бачите, що мітингів стало в сто крат більше. Чому і для чого це зроблено, пояснення не знаходжу. Те, що це зроблено, дурниця, а, ну, злочин, це абсурд, це точно. Але для чого не можу пояснити. Кому це вигідно, не можу зрозуміти. Ні, це б якийсь, я говорю, з, з якоїсь такої логічної точки зору повний абсурд. Що стосується нашого Майдану, зі мною мав бути начальник міліції, але зараз, можливо, він вже і підійшов, зараз міністр проводить селекторну нараду, я з ним годину тому назад розмовляв. Я хотів би, щоб він вийшов зі мною на трибуну, я вас запевняю, мирний Майдан в місті Рівному ніхто не зачіпати не буде, міліція буде тільки охороняти. Останнє, страйк. Е, я запевняю вас, що завтра буде працювати водоканал, теплокомуненерго, сміттєпереробні і сміттєвивозні підприємства, е, спецкомбінат, вся комунальна сфера, тролейбуси будуть їздити. Ні заставляти когось, ні відмовляти когось немає на меті. Так як ви сьогодні прийшли, вас сюди ніхто не силою не зганяв. Це ваша добра воля. Подивіться, що робиться в державі. Ніхто нас не зіб'є з цієї дороги в Європу.
двадцять хвилин назад я зідзвонювався з Києвом, з друзями, які там зараз на Майдані біля пам'ятника Шевченка. І ще до початку мітингу вони мені сказали, що зібралося людей в півтора рази більше, ніж це було двадцять четвертого минулої неділі. Люди їдуть з усієї України, їм не дають автобусів, їм не продають квитки на поїзди, добираються хто як може, але саме головне, піднявся Київ. Це просто наш обов'язок продемонструвати владі, що такий розвиток подій в Україні неможливий. Ми побачили, як у нас вкрали майбутнє в Вільнюсі. Це нас збентежило, це нас обурило. Але те, що ми побачили в ніч з п'ятниці на суботу, це означає, що у нас крадуть сьогодні. І цього допустити не можна. Тому, починаючи з сьогоднішнього дня, я особисто кажу, Янукович не наш президент. Ми не можемо сказати, що він не президент взагалі, тому що він виконує ті обов'язки, отримує ту заробітну платню. Але для нас він же не президент. Він сьогодні нелегітимний для переважної більшості політиків Заходу. Ви зверніть увагу, хто його засудив. Вірніше, зверніть увагу, хто його не засудив.
Його поки що не засудила Північна Корея, Венесуела і Росія. І саме тому він завтра поїде в Москву. Він завтра поїде до Путіна і буде щось підписувати. Ми з вами не знаємо, що він буде підписувати. Але очевидно і зрозуміло, що це вже є одним з елементів державної зради. Тому що в законі України про засади зовнішньої і внутрішньої політики передбачений лише і виключно європейський курс України.
Дітей багатьох, багатьох старшого покоління, які сьогодні, яких одягнули в камуфляж.
Це поправка на вік можемо зробити.
Що ми стоїмо на Майдані? Бо ми хочемо краще жити. Ми хочемо змін. Україна – це Європа. І так має бути. Ой-ой. Давай поміняємо. Поміняємо. Давай. Підніміть прапор. Тримай.
Великий європейський.